Вітаємо, діти! Поділимо слова на склади. Банка. Дві голосних А. Два склади. Кабан. Дві голосних А. Два склади. Гітара. Три голосних І, А, А, три склади. Гриб. Одна голосна. Один склад. Замок. Дві голосних, два склади. Зверніть увагу на рисочку над словами. Це наголос. Він позначає голосний звук, який вимовляється чіткіше і голосніше за інші голосні. Про такий голосний кажуть, стоїть під наголосом. Наприклад, слово замок. Під наголосом А. Якщо ми наголос переставимо на О, то вийде замок. А зараз, малята, пропоную вам визначити, який звук стоїть під наголосом у словах миша, тигр, мило, індик, килим, дим. Так, звук І. Рот відкритий, кінчик язика відтягнутий від нижніх зубів. Повітря не зустрічає перешкод. Отже, це голосний звук позначаємо червоним кружечком. Буква, яка позначає звук И, також називається И. Визначимо кількість букв И в тексті. Лис просив маленьку лиску. Лиско, погойдай колиску, погойдай колиску, лиско. Там в колисці менша лиска. Я знайшла дев'ять, а скільки у вас? Пропоную почитати. Голосний тянеться, а потім без паузи промовляється приголосний. Ин, им, ин, им. Прочитайте. Промовляємо приголосний, і рот відразу розкривається для вимови голосного. Ми, ни. Читаємо склади, слідкуючи за стрілочками. На, ни, ну, ми, мо, ма. Читаємо в рядочках. Ам, ан, ма, на, ум, ун, му, ну, ом, он, ми, но. Відео ставимо на паузу. Прочитайте склади в стовпчиках. Читаємо речення. У мами ми. Позначимо речення схемою. Перше слово в реченні з великої букви. В нас воно коротке, тож коротке. Мами довге, ми коротке. В кінці речення ставимо крапку. А зараз, малята, пропоную повправлятися за допомогою інтерактивного аркушу, який ви знайдете за ку ар кодом або посиланням в описанні до відео. До нових зустрічей!